Так, сьогодні ми починаємо розгляд сьомого розділу, це сигнали з амплітудною модуляцією. Низькочастотні коливання, такими, якими є сигнали з мікрофона, відеокамери, не здатні поширюватися на великій відстані, і для їх ефективного випромінювання потрібні величезні антени. Тому для передачі сигналів на велику відстань використовують такі коливання, які здатні подолати таку велику відстань. І такі коливання є високочастотними коливаннями і називаються насійними коливаннями. Ми свого часу говорили, що за законом керувального сигналу в таких насійних коливаннях необхідно змінювати якийсь параметр. Одним з таких параметрів є амплітуда. Тобто, якщо взяти насійне коливання і керувати його амплітудою за законом, наприклад, сигналу з мікрофону або з відеокамери, то таке коливання, яке буде утворюватися, буде називатися коливанням за амплітудною модуляцією. Ми вивчали з вами спектральний підхід і з'ясували, що якщо один сигнал помножити на інший, наприклад, гармонічний, високочастотний, то відбувається копіювання спектру першого сигналу, який відіграє функцію керувального сигналу, копіювання його спектру і поява в спектральній площині двох копій. Причому ці копії з'являються вже не навколо нульової частоти, як то було у керувального сигналу, а копії з'являються на частотах плюс еф нуль і мінус еф нуль, де еф нуль – це частота насійного коливання, у випадку, коли ми використовуємо гармонічне насійне коливання. Не обов'язково насійним коливанням може бути гармонічне, але ми почнемо розгляд амплітудної модуляції саме з найпростішого випадку, коли насійним коливанням є гармонічне коливання. Отже, має частоту еф нуль або F насійне, і копії керу-, спектрів керувального сигналу з'являться на частотах мінус еф нуль плюс еф нуль. І таку теорему ми називали теоремою модуляції. Ми вивчали з вами тему вузькосмугові сигнали, в якій розглянули модель, яка була запропонована для того, щоб описувати будь-які вузькосмугові сигнали. І з точки зору того, що після модуляції, після такого перенесення спектру керувального сигналу в високочастотну область, тобто появи спектральної густини навколо частоти еф нуль, частоти насійного коливання, сигнал перетворюється на вузькосмуговий, ну, за нашою класифікацією. Вузькосмуговим ми назвали такий сигнал, у якого відношення ширини спектру до середньої частоти спектру буде доволі малим значенням. І от якщо частота насійного коливання доволі велика, а ширина спектру сигналу керування в порівнянні з нею доволі мала, то це якраз такий випадок, що в результаті модуляції утворюється вузькосмуговий сигнал. І це означає, що ми можемо застосувати нашу модель, модель вузькосмугового сигналу, для опису такого модульованого коливання і аналізу, як з ним можна працювати. Ось на цьому слайді формула сім один якраз І є спрощеним варіантом моделі формули вузькосмугового сигналу. В даному випадку замість амплітуди А, яка змінна в часі, просто показана величина А, константа. Частота носійного коливання показана як F і початкова фаза як тета. І це названо у нас А С, англійською carrier, тому літера С, індекс нижній, означає, що це модель носійного коливання. Тобто в даному випадку воно має незмінну амплітуду величиною А і постійну частоту F. Отже, зміна параметрів носійного коливання за законом модульованого сигналу називається модуляцією. Модульований сигнал – це такий низькочастотний сигнал, який необхідно передати на відстань без втрати інформації. Ну, тут от підкреслюється, що саме без втрати інформації. Тут правильніше, мабуть, було б сказати все ж таки втрати параметрів сигналу. Тобто ми будемо вести мову про неспотвореність модульованого сигналу. Операції, яка називається модуляцією, здійснюється в пристроях, які називаються модулятором. Щоб на приймальному кінці можна було б отримати той коливальний сигнал, бажано в неспотвореній формі, в приймачі необхідно виконувати зворотні операції. Такі зворотні операції називаються демодуляцією. І ми ці операції бачили на першому занятті, коли розглядали структурну схему системи цифрового зв'язку. Виконуються оці операції демодуляції в пристроях, які називаються демодуляторами. У Волощука тут в дужках написано або детектори. Насправді це не так, це застаріла назва, правильніше називати їх демодулятор. Чому пішла така назва колись детектори? Бо операцію демодуляції виконували за допомогою діодного детектора. Звідти от воно так пішло. Але потім все ж таки більш правильно назвали, класифікували такі пристрої, таку операцію. І знов-таки термін модуляція пішов від того, що первинною було зміна модуля, тобто амплітудного значення в носійному коливанні. А коли мова йде про зміну частоти, то виходить, що змінюється аргумент, а не модуль. Але все ж таки термін модуляція і модулятори закріпилися, бо перше воно пішло від амплітудної. І так, носійне коливання, формула сім один, виглядає в такий спосіб: А косинус два пі еф те плюс тета. Потрібно змінювати один з якихось його параметрів. У нього тут є три параметри. Параметр А – амплітуда, параметр F – частота і параметр тета – це фаза. В дужках оця сума – це повна фаза, називається повною фазою гармонічного коливання. Оскільки функція косинус є періодичною, то вона буде давати одні й ті самі значення, якщо повна фаза буде змінюватися на величину два пі. Розмірністю цього аргументу фаза, повна Розмірність є радіан. Частота, як ми бачимо, є похідна від повної фази, похідна в часі і має розмірність відповідно радіани на секунду. Додаватися можуть величини тільки одної розмірності. Якщо повна розмірність дорівнює радіанам, то виходить, кожна складова теж має розмірність радіани. Тобто початкова фаза тета має розмірність радіани, і два пі еф те теж буде мати розмірність радіани. Ну і це узгоджується з тим, що частота має розмірність радіани на секунду, бо час має розмірність секунди. Якщо змінювати в цій формулі амплітуду за законом керувального сигналу, то така модуляція буде називатися амплітудною. Скорочення А М. Ну, це стандартне таке скорочення. Якщо змінювати частоту або навіть всю фазу, то така модуляція називається кутовою. Чому? Бо повна фаза може відображатися на векторній площині у вигляді обертаючогося вектора, у якого початкове положення є кут тета, визначає початкове положення, а швидкість обертання визначає частота F. І ось такий вектор, обертаючись проти годинникової стрілки, визначає нам повну фазу. Для того, щоб обчислити значення косинуса, треба в кожен момент часу. Ми брали проекцію цього вектора на горизонтальну вісь, на речову вісь. Так от, в цьому випадку зміна чи то частоти, чи то всього того результату повної фази за законом керувального сигналу буде приводити до того, що буде змінюватися кут в часі. Тому така модуляція називається кутовою. Але кутова модуляція розпадається, класифікується на два типи. Перший тип – це є частотна модуляція, коли за законом керувального сигналу змінюється частота, і скорочення на назва Ч М. А другий тип кутової модуляції – це фазова модуляція, коли за законом керувального сигналу змінюється все ж таки повна фаза. Ці два типи, частотна і кутова модуляція, іноді буває дуже складно розрізнити. Якщо керувальний сигнал має, наприклад, гармонічну форму, може і іншу форму, то якщо ми з вами не будемо знати, як в часі відносно нашого промодульованого коливання виглядає сигнал керування, то ми легко можемо сплутати вигляд частотно модульованого коливання і фазово-модульованого коливання. Так само, як ми можемо сплутати косинусне коливання і синусне коливання, роздивляючись його на осцилографі, якщо нам не задане тактове коливання, яке буде означати нульовий момент часу, коли ми визначаємо нульову фазу нашої системи. Повертаючись до амплітудної модуляції, ми можемо записати формулу для фізичної обвідної, для величини А від Т, В моделі вузькосмугового сигналу ми сказали, що ось цей параметр А, який буде стояти перед косинусом, перед коливальною функцією, може не залишатися постійним, а бути функцією часу. Так от, якщо ми ведемо мову про амплітудну модуляцію, то частота залишається незмінною носійного коливання, початкова фаза залишається незмінною, а за законом сигналу керування буде змінюватися лише фізична обвідна, тобто функція А від Т. Ця функція може бути складною, може бути розкладена в ряд Тейлора, ну або принаймні з неї може бути виділена постійна складова. І от формула сім два нам, по суті, показує, що фізична обвідна може містити постійну складову, тут вона позначена як А нульове, і якийсь додаток до неї, який буде означати змінну складову. І ця змінна складова буде змінюватися за законом Е від Т. Що це за Е від Т? Це наш керувальний сигнал. Це сигнал з виходу мікрофона, чи з відеокамери, чи якийсь інший сигнал з датчика. І він в цій формулі береться з ваговим множником К А. Аналогічні формули можна записати для випадку частотної модуляції. Якщо тут у нас формула сім два визначає миттєву амплітуду фізичної обвідної, то формула сім три буде визначати миттєву частоту в випадку частотної модуляції. Формула абсолютно аналогічна. Частота може бути складною функцією часу, і принаймні можна виділити дві складові: постійну складову, незмінну складову еф нуль і змінну частину, яка залежить від сигналу керування. Як обирати ось цю постійну або незмінну складову? Ви розумієте, що її можна обирати в різний спосіб, але можна підійти таким чином, що ось ця друга частинка, яка в формулі сім два і сім три присутня, а також аналогічна формула сім чотири, вже не повинна містити постійної складової. Тоді дійсно А нуль, Ф нуль – це буде постійна складова. І тоді ми уникаємо різних варіантів, як розділити складну функцію на дві частини, на якусь незмінну і доповнення до неї. Ось в цьому доповненні вже відсутня постійна складова, вона вся включена в першу частину. Аналогічно у випадку фазової модуляції за законом керувального сигналу буде змінюватися повна фаза. От величиною тета від Т позначена повна фаза – це сума два пі еф те і початкової фази тета. Вона подається знову-таки як сума двох складових – постійної складової і змінної складової, в якій вже не міститься постійно. І знову-таки змінна складова береться як сигнал керування з якимось ваговим коефіцієнтом. В першому випадку цей ваговий коефіцієнт позначений як К А, в другому К Ф, в третьому К Е. Тобто формули доволі прості і нагадують нам розкладання складної функції, принаймні відокремлення від неї постійної складової. У цих формулах оці вагові коефіцієнти К А, К Ф і К Т Є додатніми коефіцієнтами. Це є коефіцієнти пропорційності, і вони мають назву амплітудна чутливість, частотна чутливість і фазова чутливість модулятора. Вони говорять нам про те, як сильно зміна сигналу керування буде впливати на зміну відповідної функції, чи то А від Т, чи то F від Т, чи то Т від Т. Тобто чутливість сигналу на виході модулятора до змін в сигналі керування. Е від Т – це сигнал керування, сигнал, що модулює носійне коливання, А нуль, Ф нуль, Тета нуль, амплітуди, амплітуда, носійна частота і початкова фаза. От за ними закріплені такі назви. Носійна частота далі за текстом у Волощука має скорочення Н С Ч, щоб відрізняти від скорочення Н Ч, бо Н Ч – це низькі частоти. І так, А нуль, Ф нуль і тета нуль – це амплітуда, носійна частота і початкова фаза носійного коливання. І наші функції зліва А Т, Ф Т і Т Т Т приймають значення відповідно А нуль, Ф нуль і тета нуль, коли сигнал керування, тобто Е від Т, дорівнює нулю.